Борги, освіта та вшанування пам'яті. В Івано-Франківську відбулася позачергова сесія міської ради, на якій розглянули низку важливих питань. Зокрема, підготовку до опалювального сезону, повернення училищ у комунальну власність та звернення щодо присвоєння звання Героя України Ірині Фаріон. В першу чергу йшлося про заборгованість міста перед компанією «Нафтогаз».
Останній раз держава повертала різницю в тарифі, в тарифах у двадцять першому році. З того часу жодного повернення різниці в тарифах не було, і тоді внаслідок цього відбувалося зростання. Проте станом на сьогодні ми перебуваємо в переговорному процесі з НАК «Нафтогазу». Ми хочемо реструктуризувати, укласти мирову угоду на останню суму, ось в межах сімдесяти мільйонів. Після укладення цієї мирової угоди наша різниця в тарифах буде переважати на п'ятдесят п'ять мільйонів борги перед НАК «Нафтогазом». Тобто за умови, що держава поверне різницю в тарифах, ми виходимо в переплату по газу.
Очільник громади Руслан Марцінків також пояснив необхідність проведення позачергової сесії.
Основне питання – це було постачання газу. НАК «Нафтогаз» цього року звернувся до нас, щоб сесію міської ради ми уклали угоду про постачання газу. І для нас дуже важливо, щоб цей газ пішов на постачання саме наших котелень, які обслуговуються сьогодні, які вже почали працювати з вчорашнього дня.
Питання про повернення закладів професійно-технічної освіти у комунальну власність не нове. Міська рада неодноразово зверталася щодо їхнього підпорядкування місту.
Тоді ми зможемо швидко реагувати на нові виклики, відкривати нові спеціальності і забезпечувати гідну освіту, а згодом і гідну роботу для нашої молоді, для наших дітей, які мають залишатися в нашому місті. Звісно, ми гарантуємо повну академічну свободу та фінансову незалежність, а також збереження кількості учнів. Для цього ми сьогодні вдруге звертаємося до Верховної Ради для того, щоб вони дозволили залишити в нашій громаді, в нашому підпорядкуванні училища, які є на нашій території.
Івано-Франківськ став першим містом в Україні, яке перейменувало вулицю на честь Ірини Фаріон. На позачерговій сесії депутати міської ради підтримали звернення щодо присвоєння Ірині Фаріон звання Героя України. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».